Всім привіт! Ну що, завтра вже мають приводити кролички кроленят. Поки що я не бачу ніяких признаків, що вони щось готуються. Ну цього щось кроличка, як то щось нагребла, але живіт в неї невеликий. Можливо, кроленят і нема. А ну. Ну, не чувствується кроленята. Коротше, як я підготовив для них клітки, що я зробив? Накидав соломки та й все. Більше нічого їм не потрібно робити. Соломки буде достатньо. Ось так от. Понакидав всім кроликам славний слой соломки, щоб вони могли робити гніздо, рвати пух і робити гніздо. Але щось вони нічого не носять, бо якщо кидаєш кроличкам солому, то вони зразу беруть її в рот і починають носити, якщо вони кітні. Ну все, і теж як то нема кроленят. Живіт маленький. Так, ще зараз хочу дати їсти. Часу зараз немає в мене знімати відео, тому що сьогодні горав городи цілий день. Будуть десь відео виходити. Треба посадити ще цибулю. Що це там таке, як то? Як то миш побігла. Чи це мені показалось? Мишей зараз дуже багато в хліві, і взагалі я люди кажуть, бачу там відео, що дуже багато всіх мишей. Чого так, не знаю. Просто зараз в хліві повно мишей. Зайшов ось ввечері, коли заходиш, вони з всіх сторін біжать. І що з ними робити, нічого не зробиш. Так як трійки вони розумні. Коли кидаєш трійку, то вони вже не їдять. І нічого з цим не поробиш. Ловити теж їх ніяк не зловиш. А вони плодяться і великі, жирні, і маленькі, і скрізь ці гнізда роблять. І вивести ніяк не, неможливо. Не знаю, можливо, і не буде кроленят. Ну оце надії на ось цю кроличку, бо в неї як то є живіт, бо в цеї теж нема. Чого вони не хочуть злучатися, я не знаю. Що з цими кроликами? Що їм не хватає? А ну-ка, зараз попробую тако живіт. Зараз закрию, ось так ще прикладаю патичкою цю кролицю, бо відкриває дверці і бігає по хліву. Стрибає і бігає по хлівові. А так не потрібно робити.
Незручно. Ой-ой-ой. Ну, як то живіт є, вона така. Це як м'який живіт, а це ні, це твердоватий. Тому, можливо, щось буде. Ну, вона може просто привезти і не, не зробити їм гніздо, просто привезти так, як це в більшості випадків трапляється. Тому не знаю. Будуть якісь кроленята, не будуть. Будемо чекати. Ще даю цим кроликам шанси, щось вони мені все більше і більше надоїдають. Ну, не то, що надоїдають, просто надоїдає чекати, щоб вони привели цих кроленят. Так, зробимо так же, висипемо ячмінь. Сюди. І беремо, кидаємо цьому. Все, кролики нагодовані. Закриваємо. І, і все. Кролики наші нагодовані. Так що що, чекаємо далі кроленят. Будуть вони, не будуть, даю ще шанси, злучаю кроликів, злучаю і надіюсь на краще. Що ще вам розказати? Ну, нічого нового не відбулося, все так само, як було, кролики сидять в клітці, годую тим самим. Якщо приведу, то це буде дуже класно. Ось це кроленятко, подивіться яке. Давайте його покажу, які вушка в нього. Все таке лежать, лягли вушка, не стоять так, як були. Чи стоять? Вже. О, отак хай буде. Все. Отак от в нього вушка лежать, дивіться. Вже підросло. Скільки в нього кілограм? Може, з кіло є. Таке ось пухнасте, дуже м'яка шерстка. Ну, вдалося по шерсті до кролички. Ось кроличку взяти, точно така сама шерсть. Ну, така в неї, такі в цих кроликів, французьких баранів, він такий пух, не жорст... не, не жорстка шерсть, а така м'ягесенька-м'ягесенька, така, як пух. Ось так. Таке класне кроленятко. Не дуже швидко росте, але потрохи росте. Тако, якщо подивитися відео, кому цікаво, можете подивитися, яке воно було раніше і яке зараз.
Так що все. Трошки сьогодні відео знімаємо в темноті, в хліві. В хліві завжди темно. Але зараз вже ніч, на дворі нічого не знімеш кроликів, вже темно. А відео треба знімати. Так що в мене з'явилось трошки часу. Думаю, знімлю вам кролики, які вони тут. Показав, як, як підготовлюю їх. Кроличок, що приводили. Ну, я думаю, що всі так кролівники роблять. Кидають соломку і все. Більше нічого не треба. Кролички далі, якщо нормальна кроличка, то вона сама все робить. Гніздо і все, і приводить. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока. До нових зустрічей.